Доброго дня, шановні пасічники. До нас теж дісталося роїння. Робимо відводки. Частина вже якась, може, і зроїлася, не знаємо. Два роя вчора зняли. Сьогодні, вірніш, вчора ще висів отам на дереві один маленький. Ми його не стали трогати, бо на самій верхушці. Сьогодні вирішили його зняти відром. Пересидів він ніч. Струсили ми його сюди, в цей вулик. Ну, вони благополучно улетіли на своє місце. І замітили чисто випадково, на другому дереві висів рояка, первачок. Ми хотіли його зняти теж відром, але дуже високо, в итоге спиляли дерево, рій злетів і зібрався туди, де цього першого ми збирали. Зібрали ми його відром. Знімаємо рій відром. Сонце світить, ніфіга не видно. Пів відра. Опа! Пошла жара. Если матка там, вони будуть злітатися на вулик. Пів відра, блядь.
Мало, да?
Це нормально. Сейчас опять підсилять якийсь, да? О, так вони пішли.
Виток надо открыть. Так, він закритий.
Там відкритий литочок.
Ні, там закритий.
Відкритий.
Да. А так я дивився. А, пішли туди.
Пішли в вулик. Там іще трошки збираються.
Дирку можна.
Засипали такий корпус 10-рамковий. Тут два магазинних корпуса. Все забито бджолою, такий ройочок. Засипали відро туди. Далі всі бджілки почули, що тут маточка, і почали злітатися на цей вулик. Отак ми зняли роя. Добрий рій получився. Всім дякую за увагу. До побачення.